Бачу я, друзі, що сьогодні ми без урожаю додому не підемо. Зараз покажу. Ну як вам картина маслом, а? Один. Другий молодесенький. Ну як краса, га? Я ж кажу, я сьогодні не можу не нарадуватися. Це просто, просто космос. Дивіться які. Молоденькі. Ай-яй-яй, які красунчики, які гарні грибочки. Друзі, всім привіт, Миколаївич на зв'язочку. Радий вас вітати на нашому каналі. Ну що, я нарешті зі своїм вірним другом доїхали до грибних місць, там, де ми в тому році збирали білі. Сьогодні намагатимемося їх знайти. Не знаю, що з цього вийде, тільки заїхав. Тому не перемикайтеся, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канали. Ну а ми погнали збирати грибочки. Вперед! Ну що, друзі, доїхав я до дубового свого гайочку. Зараз вам покажу свою першу знахідку. Ну що, вгадаєте, що це? Довго я за ним ганявся, звісно. Ай ти гляньте, а їх тут два. Два брата-акробата. Один лом, вторий лопата. Гляньте, які молодесенькі біленькі. Ну це краса. Ну нарешті я їх знайшов. Довго я за ними ганявся, ганявся. Доїхав я нарешті на свою дубову точечку, де я збираю біленькі. І є перші білі. Ну це просто кайф. Все, пішов я гуляти далі, може ще що знайду. Ще знайшов два брата яких. Ай, манюханьки. А, вони звалені, бачите. Видно, звір проходив і видно, він їх звалив. Ну, заберем їх. Я думав їх залишити, хай вони підростуть трішки, але заберем. Ай, красунчики біленькі, ай, гарненькі грибочки. Будемо шукати далі. Ну, покажу вам іще трошки грибочків. Дивіться, біленький. Один красунчик. Поруч отакий ось росте красунчик. А он попереду, дивіться, під віточкою заховався. Бачите, який гарнюк? Ай-яй-яй-яй-яй, ну як ото, як, га? Дивіться, дощики капнули і грибочки пішли. Просто пішли навалом. Ух, білі красеньочки. Ну хай рвати, різати цього разу не буду, хай, може ж вони підростуть ще трошки. А ще ходімо далі, зараз онлайн покажу вам. Щас, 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 щас. А ось дивіться, що робиться, люди, дивіться, один.
Другий білий, дивіться. А ось третій вилазить тільки-тільки. Ой-ой-ой-ой-ой, оце відрив башки, люди, реально. Оце кількість білих, я дуже вражений. Дуже. Ну, ще молоднячок ось знайшов, лізе. Також тільки витикаються. Білі грибочки. Тільки-тільки, ага, ось іще бачу. Зараз вам покажу, не дуже зручно. Ось також молоднячок. Ну не буду трогати, не буду вирізати. Хай піднімуться трохи. З нього там наїдку з такого гриба на один зуб, як то кажуть. Хай тижденьок він поросте, якщо його слимаки не з'їдять, тоді я приїду виріжу. Попав на білі, ось іще один, дивіться, малючок. Ну тільки витикаються, тільки починають також білі гриби лізти. І це дуже-дуже радує. Клас. Знайшов цілу сім'ю, люди, зараз вам покажу. Дивіться, один красунчик перший росте. Ось ще два брата росте. А ось подалі, гляньте, прям ціле сімейство. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зразу по 5 штук. Ну я такого на своєму віці я не пам'ятаю, щоб я зразу по 5 білих грибів з одного місця збирав. А ось шостий звалений також. Ну видно, я ж кажу, видно худоба ходить, звір видно ходить, вали і грибиці. Ну, нічого не поробиш, що маємо, то маємо. От дивіться. 3, 4, 5 і там 6, 7 і он 8. Ну отак, люди. Прикольно, прикольно, пішли грибочки. Є, друзі, а оце вже те, що нам надо. Це вже розмір так розмір. Ай, красунчик який, гляньте. Оце він, оце вже такий грибочок можна зрізати і до супчику додати, і буде дуже смачненько. А ні, якщо на сковородочки піджарить, та боже, йому кращого не буде нічого. Оцього грибочка ми зріжемо, візьмемо. Ті маленькі хай ще підростають тижденьок, а цей вже грибочок такий піде на пательню. Рухаємось далі. Ну що, друзі, гуляємо. Гуляємо і знайшов ще ось одну таку сімейку. Боже, як вони вмудряються так лізти, дивіться. З одного кореня аж 4 штучки. От такі от, друзі, трапляються мені по дорозі в лісі. Ну клас, клас, звісно. Пішли грибочки, і це дуже радує.
Друзі, ну що, так як я вам і казав, малючків я залишатиму. А от таких ось красеньочків буду брати. Або на жарьоху, або на супчик. А вон, дивіться, спереду ще один он стоїть красень. Ай-яй-яй-яй-яй, що ж це робиться? Гляньте, які красунчики. Малючки хай підростають, а великі грибочки заберем на жарьоху. Зараз будемо дивитися, що вони з себе представляють, чи червиві, чи ні. Бо й таке може бути, тому що черв'ячки тут та слимачки теж не сплять, їсти хотять. От такі от справжні біленькі грибочки. Рухаємось далі. Люди, ну що, сказати, що я вражений, це нічого не сказати. Ось дивіться. Бам, один. Трохи далі. Бам, другий. Ну, оце вам і дощики, бачите, які грибні пройшли. Поруч ростуть, навіть не треба там копошитися ні в листі, нічого. Оце білі, оце я розумію. Люди, ще знайшов, ось дивіться за те, що я вам кажу, що слимаки також не сплять. Дивіться, що осталося з білого гриба. Просто з'їли в хламіну, весь з'їли. Так що я ж кажу, якщо є момент, ідіть збирайте, бо від слимаків більше вам нічого не дістанеться. А ось поруч ще один. Ну цей вроді би гарненький грибочок. Тоже, ага, бачите, як слимаки виїдають ось збоку. Оце все з'їдають слимаки. Ну теж вони не хочуть спать, хочуть теж їсти білі гриби, так як і ми. Ну, такі красенькі. Я просто, ось дивіться, з одного місця 4 штуки. Ось. Просто з одного місця. Ось ніде не ходив, поруч, усе поруч. Будемо ходити далі шукати. Ще наткнувся, ось дивіться, на таких ось перевертнів. Ну, бачите, я ж кажу, звір ходить по лісі, гриби перевертає. Ну, також гарненькі, да, зламані. Ну, я ж кажу, це їх якась звірюга зламала. А десь я поруч ще тут бачив маленького. Ось маленький. Ось, бачите, який гарненький красунчик. Ну, цей теж надломаний, заберемо його, бо він не виживе. Бачите, що з ним робиться. Їх від вологи вже починає рвати ці гриби. Ну, нічого страшного. Ми їх поїмо і скажемо лісовичку дякуємо за такі гарні, красиві грибочки.
Так, ще знайшов одну зграйку, дивіться. Один біленький, ну це маленький, такі ми будемо залишати. Другий ось, трішки придавлений, ну нічого, може виживе. Другий є. Ага, ось, бачу. Третій, друзі. Четвертий поруч з ним. П'ятий. Цей хтось уже з'їв, ось був шостий, видно, місце залишилось. Ось з одного місця, просто з одного місця по 5, по 6 білих грибів. Це, звісно, жесть. Я ж кажу, в тому році я такого не бачив. Цей рік щось дуже-дуже мене радує на білі грибочки. Ну це й добре, це й добре. Ну що, люди, трошки підсумку. От дивіться, оце все, що я сьогодні назбирав. Але це, я вам скажу так, це 10% того, що я бачив і того, що я взяв. Всіх маленьких я позалишав. Брав дуже великі гриби вже такі, що гарні, ось сім'ї прям цілі. І брав ті, що були звалені худобою. Або кабани, або хто тут бігали, не знаю. Повалили ці грибочки. От оці гриби я взяв. Всі остальні маленькі, які ще у землі, я все залишив. Хай воно підростає, і ми ще раз сюди знову з вами приїдемо. От така у мене сьогодні вийшла грибалочка. Не забувайте за вподобайки, за підписочки. Я буду вам дуже вдячний. Па-па!